Чи то недоля, то неволя, чи то літа ті літачі розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. А люди, звичайно, люди, сміючись, звуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж узяли, в багно погане закопали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не меж вами ж я, погані, так опоганився, що й не знаю, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне у лисі. І ось іду я без дороги, без шляху праведного, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, і вас, і долю проклинаю, і тяжко плачу. І як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.